Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі Грибний сезон. Сьогодні 6 вересня 2023 року. Ми йдемо на схили полонини підтвердити вчорашню інформацію, що появилися вже перші осінні, фактично, білі гриби. Як пам'ятаєте, у вчорашньому відео ми знайшли досить гарних, молоденьких уже білих грибів. І сьогодні, піднявшися трошки на схили, лише починаючи на схил полонини підніматися, тут ми вже знаходили грибів. Я зайшов на одну гриблянку і побачив отакого красеня. Отакий тут красень зазирає. Бачите, який білий гриб виріс? Давайте перевіримо, в якому він стані. Він собі там так росте. Перевіримо. Ой, як він, що за гриб, в якому він стані. О, хороший білий гриб. Трошки погриз йому ногу слимак. Але нога, здається, чиста. Давайте перевіримо, хробачлива нога чи чиста. Але гриб хороший, друзі, дуже хороший. Чистимо, дивимось, чи червивий, і далі шукаємо. Чергове ми знаходимо от таку сироїжку. Бачите, їх хтось уже розмісив, підгриз. Ну, певно, там десь має бути жук. Той, що гризе гриби. Поруч є отакий дубовик. Бачите, який він виріс. Уже корінь на ньому покривається пліснявою. І лисички. Лисички знову є, друзі. Лисички є, вони відновлюються, радують нас. Так, Джері, радують нас лисички сьогодні. Так. От така грибалка сьогодні, друзі. Шукаємо далі. Цікаво, що там буде далі у нас. От така, друзі, знахідка. От такий білий гриб. Гарний, правда? Так, шапка на ньому трошки покришена. Там і ззаді пеньок. Тут десь хтось був колись клав огня, я так розумію, бо земля вигоріла, навіть усе обгоріло, але грибове то ніяк не мішає рости. І міцно тримайся. О. Файний гриб. Ну, місце навіть не знаю, чи закривати. От бачите, і дехто гадає, що грибам мішає ото, що десь траву спалюють або десь щось. Ну, тут огонь горів, взагалі багаття десь було. І нічого, гриб виріс, бачите, який красень. От така справа. Початок непоганий, це радує вже мене. Йдемо далі шукати. Ви подивіться, які лисички. Помилуйтеся лише, які красуні виросли. Та ви що, отак у мохові собі файно виросли. Друзі, краса, подивіться яка. Серед шишок смерекових. Отакі лисички. Що ж, будемо їх збирати?
Дуже файні. Та ви що, такі, як намальовані. Краса. Краса. Друзі, оце краса. Бачите, які красуні. Сьогодні сонячна погода. Хмарно навіть зранку не було. Зранку було дуже прохолодно, менше 10 градусів, десь близько 8 градусів було. А сьогодні після обіду вже потепліло знов. Але відчувається осіння прохолода така. Нема вже тої спеки, що була раніше. Це, друзі, краса. Це просто не передати словами. Ви просто дивіться. Така стежка іде із лисичок і приводить вона до такого мухомора. Муримуха, вірніше. І веде далі стежка. Так уверх, уверх, там пішла. І так далі. Це краса. Це просто краса. І вже бачу гливи. Ну, тут вони люблять рости, але видно, хтось із грибників позбирав, лишив дві. Але я їх впізнаю, то є гливи. Їстівні, до речі, гриби хороші. Їх добре солити, наприклад. Чудові грибочки. Почистив, друзі, їх. І тут поруч так придивився, а з землі зазирають іще. Бачите, такі молоденькі. Із моху вони ростуть групами, їх багато. Росте так рядком. Зазвичай десь, ну, коли як. Більше молоденьких не бачимо, але, бачите, появляється, появляється грибочок. Ой, як його вимкнути? Глибоко нога так була. От така краса. Що ж, будемо дивитися далі, може, ще знайдемо. Хто знає. От така знахідка, якийсь такий мізерний гриб, щось чимось схожий на мухомора. Навіть не знаю, чи то є мухомор, чи то є що. Не знаю. А поруч от такі молоденькі починають рости під дубовики, так? Синяки.
І лисички. Ну як же, лисички красуні тут як тут. Лисичок забираємо. Дуже файні. Краса. О, там бачу ще є. Теж будемо збирати. А от, друзі, ще така у нас є сьогодні знахідка. Починає рости от така ромарія. Бачите? Ні, це не оленячі ріжки такі жовті якісь, так? Я вже знаходив ромарії. Вони були сірі, сірого кольору, і казав, що є їстівні жовтого кольору ромарії. Хороший їстівний гриб, до речі. Можна сміливо брати. Отакі жовтенькі, як яєчний жовток. Уже вони появляються теж. Ну, дощик зробив свою справу. Все ж таки земля оживає після спеки і починають рости грибочки. Дійсно. Джері, а ти де гуляєш? Ми гриби ти вже познаходили, а ти десь бігаєш. От скільки вже знайшли грибів. Що ж, йдемо далі. Ага, біжи, тут чув, що я знайшов гриба білого оп'ять. Знайшли ще одного, да? От такого красеня. Ага, коло тебе є. Хвалися, що ти знайшов. <laughs> Ну що ж, друзі. Ну не заступай, дай мені його вимкнути. Тут такий гриб, видиш? Такий красень, друзі. Ну. О, файний гриб. Файний гриб. Чистимо і дивимося далі. Може, ще десь тут є. Ну, дійсно, грибочки починають рости. Все правда, друзі. Це вже нас тішить. Так, думаю, що то ще один гриб, але ні, це сироїжка. Це просто молоденька сироїжка. Ну, нога чиста, зразу видно. А чистенька, значить, забираємо. Ставимо в корзинку, йдемо далі.
І знову, друзі, я прийшов на свою грибницю, де постійно такі вже ялинові смерекові грибочки знаходжу. І дійсно, теж підтверджується факт. Отакий молоденький білий туйка, бачите? Ну, заберемо його. Нехай буде і такий, побачили його. <laughs> Заберемо, нехай вже буде і він. Більш таких нема, нічого, ну, поки що не спостерігаю. Ну, але якщо цей вже появляється, то значить десь можуть бути поруч і його братики. Десь там вони з землі хочуть рости. Завтра треба буде знову прийти. Тут може вже бути багато грибів. Але ще подивлюсь там вище, там теж можуть бути. Зараз перевіримо. Зайшовши в такий лісок, попадається нам ще така сироїжка. Ну що ж, не знаємо, чи чиста. Давайте попробуємо, перевіримо ногу. Нога трошки червива. Далі йде чиста. Так, далі йде чиста. Шапка буде чиста. Забираємо. І поруч бачу ось такого молодого підберезовика. Бачите, як він собі тут росте. Коло смерек. Ну що ж, подивимося його. Може, і він чистий. Якщо чистий, в корзинку. Чистюсінький. Повністю, абсолютно чистий. Забираємо. Йдемо далі шукати. От червоний підосичник, у нас його називаємо трепетівець. Ну, він щось. Ну, цей, напевно, ще після спеки десь почав рости зразу. Хоча ні, дивіться, який він чистий. Повністю чистенький гриб. Так на нього подивився, ніби може і він і не здалий, а то повністю чистий гриб. Може, його варто й забрати тоді? Раз чистий, чому ні? Забираємо. Навіть не міркував, що він чистий. Ну, все ж таки осінь, друзі. Ну, от так є фінникові лисички. Збоку не дуже видно, а зверху добре придивитися, то лисички всюди є фінникові. Збираємо їх.
Ще, друзі, пару підосичників знайшли. Із Джері, бачите, тут молоденький май є, тут більший є. Не знаю, перевіримо. Невідомо. В першу чергу дивимося шапинку. Якщо шапка чиста, значить все гаразд. Ну, це не дуже. Так, а цей в якому стані? Давайте цього перевіримо. О, нога приламалася, дуже закручена там. Цей чистенький. Цей в хорошому стані, друзі, цього забираємо. Ну що ж, можна буде і насмажити грибочків. І дивимось далі. От бачите, друзі, все вже зовсім по-іншому, зразу відчувається осінь. Листя шуршить, шелестить під ногами. Ну, це що за гриб? Теж підосиновик, але гіменофор на ньому хтось згриз. Якийсь слимак, напевно. Ну, в принципі, і без гіменофора гриб хороший, видно, що здоровий. Почистимо і, якщо все добре, забираємо. Побачимо. Ще один такий трепетівець. Дивимося. Ну, цей, може, й червивий, щось так відчуваю. Може, не особливо, але він якийсь розмок, м'який, нецікавий. Шукаємо далі. Ну, Джері бігає по лісові. Не ходили пару днів були перед тим. А вчора пішли, він був дуже радий, дуже радий, що ми пішли. І дійсно, я не пошкодував самий, що пішли ми вчора в ліс. І знайшли дуже багато лисичок, назбирали. І дуже нас порадували перші такі осінні білі гриби. Молоденькі, файні понаходили.
От вчорашня прогулянка якраз і подала такого, додала нам азарту, що я і сьогодні вирішив так само піти, не відкладуючи, і перевірити. Хоча сьогодні у мене трошки менше часу є на рибалку, але все ж таки, нехай та година, чи скільки я сьогодні буду гуляти за грибами. Однак, ну, настрій такий чудовий, хочеться, хочеться знайти гриби. І вже бачите, скільки знайшли. Ну, але ще дивимось, ще трошки часу маємо і дивимось далі щось, може, і знайдемо. Хто знає. Ще, може, будуть грибочки. Шукаємо. Джері. От, бачите, друзі, після спеки кілька днів тому, ну, вже майже тиждень, починалася гроза і був сильний вітер. От бачите, що вітер наробив. Ламав дерева, молоді, старі, без різниці валяв. От така у нас була гроза після спеки. Там теж, бачите, але то сухе дерево. Суха смерека, а це зовсім молода. І її зламав вітер. От такі діла, друзі. Але знов хороша погода. І завдяки тому дощу у нас є грибочок. І все чудово. От і тут ще один трепетівець, підосиновик. Ну, хто як називає. У нас називаємо ці грибочки трепетівцями. Це я так, для нових глядачів, які є на каналі. Постійні глядачі вже, напевно, знають, що такі червоноголовці, підосичники, підосиновики у нас називають трепетівцями. Чому трепетівцями? Від слова трепета, тому що вони ростуть у нас під трепетами. Осину чи осику у нас називають трепетов, а гриби, відповідно, трепетівці. От так. Ну, це чистеньке, то видно. Гіменофор теж погризений, але то нічого. Що ж, чистимо і забираємо. Йдемо далі шукати. От, друзі, чергова наша знахідка. Такі лисички. Молоденькі теж файні. Забираємо. Але це не лисички нас тепер порадували так на цьому кадрі. А бачимо, бачите, що там і зазирає. Там білий гриб. От такий красень. От такий, друзі, красень тільки нас чекав.
Ну, така нога у нього закручена. Вимикаємо. Угу. Ага. Ну що ж, файний гриб, файний. Красивий. Та ви що? Чудово. Місце від ноги загортаємо. Гриба чистимо. І в корзинку. Йдемо далі шукати. Чудово. Друзі, чистенький. Чистенький гриб. Краса. О, так корзина вже краще виглядає. Ще би пару нам знайти таких, і ви що, друзі. І сьогодні була б чудова рибалка тоді взагалі. Уже чудова, а так було б взагалі. От вони вже починають рости масово, друзі. Їжовик черепінчатий, або у нас їх називають оленячка. Такий їжовик умовно їстівний гриб. Має специфічний запах. Дуже, дуже такий смачний гриб. Гіменофор знизу легко щищається. Легонько, так? Ну і ці чешуйки зверху так само, вони як шипи, вони легосенько-легосенько знімаються. Досить смачні гриби. Якщо засмажити, наприклад, із цибулею, з болгарським перцем. Краса. Ну, сьогодні не беремо. Сьогодні, бачите, збираємо їстівні гриби. А це так як умовно їстівні, їх бажано спочатку прокип'ятити, тоді вже смажити. Йдемо далі. А хто там ховається? Хто ж там ховається за деревом? Сироїжка. Угу. Забираємо. Гарна, яскрава така гарна сироїжка. Молоденька. Чудово, беремо. Ніжку відтинаємо, я бачу, що вона чиста, і забираємо. Там щось на пньові є. Що то є на пньові? Ага, то от такі гриби є. Не знаю, як вони називаються, вони білі, як сніг, аж прозорі. Якісь сльозовики чи що то є, навіть не знаю. Ну, таке я зняв. Сироїжку забираємо.
Щось забагато грибів незнайомих, друзі, для мене. Наприклад, це. Що це є? Не рижок. Рижик, щось величезний. О, молоко виділяється з нього. Бачите? Отак виділяється молоко. Жовта нога. І шапка така сама жовто, помаранчево, грязна, такий темний колір, швидше як цегляний. Цікавий гриб, не знаю, як називається. Не беру, невідомий для мене. А тут поруч що за гриб? Якась чорна шапка. Зовсім чорна шапка. Що то є у нас? А от він, друзі. Невже ми його побачили? Але може і це не він? Гіменофор червоний, але шапка чорна. Корінь червоний. Чортів гриб схожий? Може і ні. Шапка на ньому має бути вроді біла, а це якась смоляно, чорно така, бурачкова, ну навіть не знаю колір. Камера от як передає, отак він приблизно і є. От такий колір має. Цікавий, цікавий гриб. Чесно не знаю, друзі, що за гриб, як він називається. Хто знає, можете в коментарях написати. Осінь прийшла, бачите, скільки цікавих грибів. Шукаємо далі. Чергова знахідка. Здалеку помітив отаку ромарію. Жовту, так? От тут ще бачу, молоденька така росте. Але підійшов ближче. Підійшов ближче і мене зразу привернув увагу гриб. От бачите, який красень. І він не один. Тут поруч є ще один, бачите? От, друзі, грибочки такі. Вимикаємо. Нога глибоко. Ого. Тут, здається, ще один ріс, шапочка з нього є. Але лишився цей, так? Нога глибоко. Ну, потужний гриб. Хороший. Так, друзі, йдемо дивитися того другого. Так, цього ставимо. Дивимося, як цей. От у них яка нога потужна, так?
Цікаві грибочки. Краса. Шапка невелика, але нога потужна. Ну, така золота осінь починається. Не тільки лисички в нас жовтіють, а ще й ромарія. От така їстівна є. Це вже більше, як перше знимали. Це вже більше, бачите. Повністю їстівний гриб. Можна брати, варити з нього. Замість макарону суп давати, наприклад. Чудова страва виходить. Що ж, грибів білих чистимо, забираємо і шукаємо далі. Все цікавіше і цікавіше стає мені. І ще сироїжка молоденька. Ніби молоденька. Нога, бачу, уражена хробаками. Та ні, шапка чиста. Значить, забираємо. От. Там така вже старенька. То видно, що вже хробачлива, ту не беремо. Тут ще одна така сама є, то вже не треба трогати, хай вони собі ростуть і розмножуються. Ми йдемо далі шукати. Джері. Пішли. Пішли, друже, потихоньку додому. Так що, друзі, завершується до кінця наша сьогоднішня грибалка. Знайшли ми от таку кількість грибів. Рибалка сьогодні порадувала, не знаю, то може й новий ніж нам таку удачу приносить. Ну, але, на мій погляд, я вчора ще відчув під час збирання грибів, що щось змінилося, якийсь момент. Ну, то хіба і ви можете відчути, прямо на відео, то мало би ся відчувати. В принципі, я так розумію. Якщо я то зміг відчути, що появляються осінні грибочки, під час рибалки буквально, під час того, як пішли лісом, там більше як півгодини ролик іде. І в якийсь момент почало таке, ну, відчуття, що от уже то вже осінь, ото вже осінні грибочки появляються. В якийсь момент я то збагнув. І так і сказав на камеру, що осінні грибочки, відчуваю, друзі, що те осінні грибочки. Так і назвав відео, що перші осінні гриби. І от підтвердження, дійсно є підтвердження. Уже отака кількість знайшли грибів сьогодні. Так що, друзі, починається, дійсно починається осіння пора, пора осінніх грибів білих. В першу чергу я маю на увазі за білих грибів.
Так що, друзі, за сьогодні дякую всім за перегляд. Хто не підписався на канал, можете підписатися. Кому відео сподобалося, поставте лайк. Можете в коментарях написати, що саме сподобалося, чим цікаве відео було. І, можливо, там якісь моменти, які я просив у відео, може, хтось знає, пояснити там, деякі гриби є. Можете написати в коментарях. Ще раз всім дякую, всім міцного здоров'я, мирного неба. І, друзі, до наступних наших зустрічей. А вони будуть, може, і завтра. Всім пока.